Дрони – це не тільки техніка, це є наші очі, наші крила в даній війні. Перший вихід був досить важкий, бо тому що непривично, кругом тебе все бахкає, стріляє, страшно капець, і тобі треба бути максимально обережним і максимально швидко це все робити. Бо тому що один маленький промах і по тобі прильот. Дрон, ну, це насамперед, це є збереження особового складу, бо тому що, що відправляти, ну, розвідку ножками людей і втрачати людей, а що відправити пташку, яка може роз, ну, набагато краще все розглянути і набагато ефективніше і скоріше це зробити. Тому це насамперед це є збереження особового складу. Ну і ефективне знищення ворога, бо скиди насамперед вони дуже ефективно працюють, дуже точно. Спостереження за нашими бліндажами, завід піхоти на позицію, вивід піхоти з позиції, доставка ЕКБшок до станції зв'язку для них, води півлітрової при необхідності. Робота цікава досить, спостереження. Ну і в мене мрія від дитинства була бачити з неба, як все відбувається. Пілоти – ми є ціль номер один. Наше шифрування – це є наше життя. Чим ліпше ми сховаємося, замаскуємося, тим довше ми проживемо. Після Б З В П запропонували поїхати на навчання в Колофлай на Мавіки. Я погодився, так як мене це цікавило. Поїхав, спробував, в мене воно вийшло. І так ми почали нашу роботу з дронами. Почали розвиватися, вивчати дрони. Пізніше ми поїхали в Валькірію, там отримали досвід, і тоді ми вже поїхали на перші бойові завдання, виконувати за бойові завдання. На бойових ми вже отримали повністю досвід від пілотів, які вже не перший рік з цим працювали. Досить є хороше забезпечення, дронів вистачає, ну але, звичайно, що хотілося б набагато більше і набагато ефективніше будемо працювати. Чим більше у нас дронів, тим більше ми працюємо і маємо можливість знищувати ворога. Так як ми ігри грали, кожен джойстик, кожен в руках тримав, це майже практично однакові джойстики, тому навчитись воно не є важко. Головне мати до цього бажання і хотіти цього. Бо чим більше пілот працює, тим більше в нього навиків. Моторика завжди виробляється від того, чим більше ти працюєш. Більше в тебе час, ну, годин нальотів, тим більше в тебе опиту в керуванні дроном.